Друге, таке також є, що якщо підлітки починають пити алкоголь, я думаю, вони на тому не, не зупиняються, та? Бо з кожним разом їм хочеться все щось більше і більше.
Угу.
То, можливо, таке, що вони потім переходять на наркотики, та, на якісь залежності. Як ви тоді ставитеся до того, що, ну, до наркотиків, та? Тобто це ще більша залежність, ніж алкоголь.
Е, дуже добре ставлюсь до наркотику. Е, тобто я з ним не в кінтах, і наші дороги не сходяться, тому я до нього добре ставлюсь.
Угу.
Його дорога в пекло, моя в рай. Е, чому люди вживають наркотик? Е, більшість молоді все, в селі, ну зараз може вже помінялося, коли я жив, більшість молоді в селі вживали алкоголь, більша молодь, які жили в місті, вони вважали себе крутішими <laughs> і вони вживали е, наркотики. Чому людина вживає наркотик, особливо молодь? Бо вона вважає, що вона знов получить ці відчуття. Що дає наркотик? Е, перше, приємність. Друге, е, ти розслабляєшся і ти дійсно знов... Тобто людина шукає оцього, бути собою.
Угу.
І тому світ нам пропонує, сатана нам пропонує, як бути собою. Е, випий сто грам і ти сам собою. Почни курити там травку, марихуану і подивишся, що ти перше лапаєш кайф, тобто, а що таке в розумінні кайф? Тобто буде тобі добре, якась приємність, якісь відчуття. Коли, ну і серед молоді існує така думка, що я мушу все попробувати.
Угу.
Е, як то жити, але не попробувати. І деколи нас так є, що я, ми кажемо, я не хочу бути в майбутньому е, залежний від алкоголю чи від наркотиків, але я просто хочу попробувати, що це є. З алкоголем, сигаретами це одна справа. З наркотиком попробувати – це вже щось інакше. Щось інакше, знаєте. Я деколи кажу, іди попробуй порахувати у лева зуби. Хоч, хочеш взяти все від, від цього життя, візьми, порахуй в лева зуби, просто попробуй.
Вже не вернешся.
Ти не мусиш кожен день це робити. Що відбудеться? Ну, бу...
Ну, то не вернешся.
ну може, велике щастя, якщо вернешся, ну точно без руки вже. Тому, що таке наркотик? Це пастка.
Угу.
Спочатку сатана пропонує задоволення, але всі подивіться реально, чим закінчують люди, які були залежні від наркотичних речовин. Люд, діти, тобто це ще діти, двадцять три, двадцять п'ять, ну вже від двадцяти берем і, і менше вже навіть деколи є в школі люди, максимум до тридцяти років і вони на цвинтарі. От і наркотик відкрив весь потенціал цієї особи. Тому я вважаю, що е, наркотик – це втеча від реальності, Але потім є друга проблема. Ця втеча перетворюється в залежність. І то, що приносило тобі задоволення, пізніше це вже залежність. Тобто твій організм, який спочатку кайфував, відпочивав, то він тепер залежний. Він каже, хочу, дай. І ти любою ціною мусиш дати йому цю дозу. Тоді, ну, я вже говорю за такі залежності конкретні, але той, хто бавиться, він рано чи пізно стане залежним, бо це є ціль е, наркотику, це є рабство.
Мгм.
Тому я бажаю всім молоді викинути всякий наркотик. Навіть ніколи не пробуйте, не підходіть до нього. Коли вам пропонують наркотик, то згадуйте лева, що треба порахувати в нього зуби. Ви не лишитесь уже тими, ким ви були, навіть якщо ви попробуєте. Сигарету можете попробувати, але якщо на, не на траві якійсь. Тільки попробуй і зразу викидуй геть, щоб ти колись сказав, так, слава Богу, я так ніколи. Ну наркотик навіть не пробуй, там немає нічого святого. Це пастка сатани.